Урок малювання. Сьогодні на уроці ми з вами намалюємо гілочку з яблуками. Подивіться на малюнок. Тут ми бачимо гілочку, листочки. Листочки мають овальну форму. Яблука круглої форми. Бік яблучка має жовтуватий колір. Подивіться уважно, як потрібно малювати ось цей малюнок. Сьогодні на уроці ми будемо малювати гілочку з яблуками. Починаємо малювати гілочку. Це буде у нас ось така крива лінія, яка розпочинається трошки нижче верха листочка. Ось так. Проводимо просто криву похилу лінію. Грубшу біля краю листочка і далі завужується вона. Ось так лінія. Далі малюємо ось корінчик, на якому буде висіти яблучко. Намалюємо яблучко, схоже на букву С. С таке в одну сторону і в другу сторону буквочка С. З'єдналися, і ось вийшло у нас ось таке яблучко. Тут перецвівши. Намалюємо ще одне яблучко. Робимо ось такий корінчик, яким кріпиться яблучко до гілочки. Ось так, буквочка С. І ось. Далі намалюємо декілька листочків. Ось такими лініями хвилястими. А далі візьмемо і розфарбуємо ось ці. Беремо коричневий олівець і зафарбовуємо гілочку спочатку. Штрихами повторюємо форму гілочки. Ось так. Далі зафарбуємо листочки. Обводимо листочок спочатку темним зеленим кольором. Промалюємо прожилочки в цьому листочку. І потім зафарбуємо з допомогою світлішого олівчика, ось такого.
Також проводимо штришки по формі цього листочка. Ось так. Потім розфарбуємо самі яблучка. Яблучка у нас будуть червоного кольору, обводимо краї яблук червоним олівчиком. Ось так. Зафарбовуємо штришками, які йдуть по формі цього яблучка. Ось так заокруглено. Один бік можемо лишити трошечки недофарбованим. Ось так малюємо. Не дофарбовуємо для того, щоб зробити ось такий жовтий бік яблучка. Ну, стигле, соковите, з жовтим відтінком яблучко у нас буде рябеньке. Далі червоненький. Ось так. Домалюємо ще ось такий чорним олівчиком. Ось корінчик. Ось такі соковиті яблучка ми намалювали. Гадаю, що у вас також вийдуть ось такі яблучка. Свої малюнки надсилайте у групі Viber.